Люди і клони. Саме клони, клони зарядних станцій, вони бувають різні. Прошу класти листочок з коротким описом і зворотньою адресою. Оп, а де, чому? Ага, тут воно розпаяно на одну сторону. Ну, зовсім так по-дешевому зробили. І одні цілі трактати закладають з детальним описом, анамнезом, а інші взагалі листочка не вкладуть, а потім думай, де чия коробка і куди відправляти. Адаптер справді спалений. Скоріше, не адаптер, а запобіжник. Тут має бути запобіжник. І воно коротнуло. Зарядна станція, черговий клон. Чогось там, зараз будемо дивитися ближче. І не заряджається. Не заряджається від мережевого адаптера. Пробували зарядити від адаптера автомобільного, і запобіжник спалений. Станція такого ось плану. Ми вже купу таких клонів бачили. Ззаду як бумбокс, а по факту зарядна станція в алюмінієвому, в алюмінієвій трубі, можна сказати. Вона ще вмикається з нульовим зарядом. Інвертор вроді якби працював, а потім після розряду не зарядилася. Був запах спілих транзисторів. Десь в неї має бути вхід. Це є виходи, очевидно, а вхід в неї позаду. Якщо включити, видно коротке замикання, адаптер падає в захист. Тобто в неї є проблема не з інвертором, а з перетворювачем зарядки. По-моєму, таких ми не ремонтували, тому на камеру. Ей, морда тут чуть інакша, ніж в клонів, і я поки що не знаю, як її розбирати. Можливо, все через зад. Та, ось тут є два гвинта, і з них ми почнемо. Станція виглядає новою, але послаблені гвинти і сліди втручання намікають на те, що в неї вже хтось таки заглядав. Ну що ж, давайте і ми це зробимо. В задній кришці вхід зарядки, кнопка включення ліхтарика, він тут по колу іде, і, що цікаво, є вентилятор, чого не було в клонів. Видно БМС-ку. БМС-ка теж трошки інша, ніж я звик бачити в таких станціях, а от інвертор вже знайомий. І хоч корпус такий самий, переінакшили її до невпізнаваності. Розбирається вона через задній прохід, і нам треба буде добиратися до передньої панелі. Відповідно, передню панель можна зняти тільки через середину, бо рамка прикручена, яку ми зняли до корпусу, а передня панель зсередини ось шурупами прикручена теж до корпусу.
Дурня, дурня повна, ну але мусимо, тому що наша проблема живе десь там на передній панелі на платі. І тільки тепер можна відщолкувати застібки і витягувати передню панель. Як казав колишній українець один, повне ісхуйство. Рамки, незрозуміло для чого. Чи є тут вентиляція? Ні, вентиляційних отворів немає. Хіба ось такі якісь от зовсім щілини, але вони перекриваються практично повністю. І куди і для чого той вентилятор дує, що є в задній кришці, поки не зрозуміло. Одним словом, китайці. Добре, корпус в сторону, працюємо з передньою панеллю. Це гарне і негарне сильне слово, що я недавно використав, не втрачає своєї актуальності. Для того, щоб зняти передню панель, недостатньо відкрутити ящик шурупів. Треба відпаяти роз'єм прикурювача і відпаяти розетки. Вони тут незйомні, напаяні, але рамка не дасть нам зняти. Тому мусимо розпаювати, відпаювати, тільки тоді можна буде зняти передню панель. Ще трохи матюків і передня панель в нас в руках. Що ми бачимо? Власник жалівся, що від сонця йому теж не вдалося зарядити, хоча я тут не бачу окремого сонячного входу, воно по-любому в такій станції все валить через один перетворювач, тому і зрозуміло, що ні одним джерелом не вдалося. Type-C напаяний вихід додатковий, конектори, кнопки, все засрано, трохи лаком, трохи флюсом. Ну, Китай у всій своїй красі, тут нічого дивного немає. Нас цікавить перетворювач. Очевидно, ось вхідний для зарядки, найбільший дросель, який тут живе на платі. Радіатор з транзистором, і навіть знизу видно, що комусь тут було доволі гарячо. Та зриваємо радіатор і вивчаємо схемотехніку. Коротке по входу залишилося, ось вхід зарядки, є чіткий коротиш. Варисторів запобіжників тут не допаяли, вирішили, що не потрібно. Відповідно, шукаємо щось в обв'язці тих транзисторів і силові транзистори. Два транзистора пробиті повністю наскрізь, в тому числі і по гейту. Підложка підпалена. І питання, чи вижила шимка. Напевно, це ось вона, треба їй шкрабати ту кучеряву перуку з лаку і дивитися, хто там стоїть. Даташита на китайське чудо навіть не вдається знайти, але є виробник і можна нагуглити його загальні параметри. Це є сто вісімдесят ампер, сорок вольт, N-канал. Тому аналоги підібрати не проблема, але проблема в такому корпусі. В Україні немає нічого. Відповідно, будемо мати роботу напильником. Шимку я опізнав, з тим проблем немає. Мене цікавить інше. Я видзвонюю її обв'язку. Ось два резистора. Один два і два Ома, другий нуль. Оба йдуть на різні гейти. Чому на один резистор два і два Ома, а на другий гейт який працює в аналогічних режимах нуль. За допомогою пристрою з назвою резидентки сусідньої держави робимо зі звичайного Т О двісті двадцять потрібний нам тип корпуса. Міняємо шимку, транзистори, обв'язку, відновлюємо дорожки, підключаємо. Била не била. Гоба! Замикання вже немає. Станція включилася. Єдине, що дивно, показало відразу п'ятдесят відсотків. Я не впевнений, що то дуже добре. Ну, але то і не зле, в принципі. І пішов струм зарядки. Точніше, ми бачимо його в ватах двісті ват. Транзистори ще без радіаторів, то я їх довго мучити не буду. Але гріються. Якраз ті, що я поміняв, гріються значно сильніше тих, що є в оригіналі. Цікаво, чому? Чи в них відмінності по параметрах, чи є якась проблема ще в обв'язці шимки, що вона палить саме ті, які були спалені, які помінялися. Я не знаю, що мене покусало і на що я то зробив, але я придумав от знизу відвести додатково тепло, тому що тут наростити радіатор нема куди, обмежена висота, та й в принципі по площі особливо нема куди. Знизу місце є, але тут окремі контакти, відповідно, щось одне поставити проблемно, плюс заваджає дросель. Плата була трохи підпалена, там теплопровідність може бути понижена, тому напаявся до одної площадки, ну а там вже під шумок і до другої, напевно. Не впевнений в ефективності, не впевнений, чи не лишилася проблема ще десь в обв'язці. Тому ставлю так і буду пробувати заряджати. Чути, вентилятор дьорнувся і виключився. Після запуску станції включився довше і знов скинув оберти. Чи є десь термодатчик, чи нема, як воно працює, поки не зрозуміло. Ось видно, двісті вісім ват вже вдуває. Наблюдаю. Буквально за пару хвилин моя теорія про теплозйом набуває реальних ознак, тобто радіатор від пластику ледве теплий, а на тих моїх намучених вже майже неможливо тримати пальця. І це таки неправильно. Треба буде розбиратися, чому воно так гріється, яка фактична температура і доки вона буде підніматися. Плата багатослойна, грітися воно може через те, що погано відводиться тепло від спаленої плати. Але через багатослойність тут вирізати я не маю куди. Пробую ще інші транзистори з меншим опором переходу і вивожу прямо з-під того проблемного транзистора радіатор. Подивлюся, як тепер себе буде вести. І поки я термопару шукав, розумію, що в тому немає сенсу.
Бо і так зрозуміло, що так бути не має. Там же от аж шкварчить. Тож видно, що зарядка йде нерівномірно. Після сильного прогріву скаче потужність від двохсот з копійками до вісімдесяти ват, і воно так пульсує. Робимо ставки, яка температура на транзисторі. А ну давайте, хто більше? Готові? Ні, це, це неправильно, це так бути не може в роботі. Добре, треба думати, що з тим робити далі. Так то лишати не можна, воно згорить дуже швидко. Давайте дивитися, що відбувається на гейтах перетворювача, бо легким способом, бачу, не дамо ради. Транзистор вже поставив з мінімальним опором, який знайшов. Знаю, що два каскада не працюють. Маю дев'ять і шість вольта, дев'ять і вісім вольт амплітуду на одному плечі. Переключаюся на той проблемний, який гріється найбільше. Тут ми маємо вісім копійками, якби амплітуда чуть-чуть менша, але якби не так, щоб це мало бути критично. Але чому драйвер ж ми міняли? Гейтові резистори міняли, тому що на одному каналі є резистор два Ома, а на другому нуль Ом. Навряд чи. Оскільки нічого явного знайти не можна, методи з заміною транзисторів на найкращі, які можуть бути, не допомагають. Різниця в два вольти, в півтора вольти на гейтах незрозуміла. Все мінялося, обв'язка перевірена, нічого явного немає і приходиться, як то кажуть, починати танці з бубном. Є три шляхи вирішення. Чотири. Ну, але перший недоступний, скоріше за все, це що вишлють власнику нову плату. Він в це вірить, веде переписку, я в це не вірю, тому якби не особливо на це розраховую. Другий спосіб – це використати зовнішній ді сі ді сі перетворювач, котрий буде займатися зарядкою. З цим є нюанси. Перший, як бути з детекцією, індикацією рівня заряду. Вона, напевно, не буде працювати або буде працювати неправильно. І, можливо, цей інвертор працює реверсом, тому додатково якісь низьковольтні функції можуть бути недоступні. Не знаю, чи це критично. І четвертий варіант, по ходу, це зміна струму, обмеження. Тобто суттєво зменшити струм, можливо, воно буде працювати стабільніше, але набагато довше заряджати. Або попробувати припустити, що щось не так з налаштуваннями з заводу, тобто щось десь перепутали, не то впаяли, і, наприклад, збільшити частоту. Даний шим-контролер може працювати на частотах двісті, чотириста і шістсот кілогерц. З заводу стояла перемичка резистор на десятій нозі нульовик, це режим двісті кілогерц. Впаюю резистор зараз на чотириста кілогерц, подивлюся, як себе буде поводити. Для цього вмикаю зарядку і дивлюся, що відбувається.
Щось пішло, струм пішов. сто ват, сто п'ятдесят, сто сімдесят. Тобто зарядка йде, потужність валить. Що з нагрівом? Моментально нагріто так, що вже на ось тих напаяних радіаторах неможливо тримати руку. Тобто миттєвий перегрів маю. Значить, зміна частоти не є варіантом. Ну що ж, знаходжу резистор ілім, котрий задає струм, він є з другої сторони плати. По формулі з даташиту розраховую, загрублюю струм в два рази. Тепер би потужність мала бути десь в районі сто - сто двадцять ват, якщо все зроблено вірно. Включаю блок живлення в розетку, чекаємо на результат. І хтось сильно захотів зі мною поговорити. Як невчасно. Потужність набирається плавно, та як і було. Виходить на тепер задані сто ват з копійками і якби працює, заряджає, але це не вирішує проблеми, тому що перегрів присутній. І присутній перегрів конкретний, попри оці всі радіатори, що понапаювані, гріється тільки один проблемний транзистор, от далі потужність вже не йде. І вже от за пару хвилин на ньому чути, як спирт шкварчить, тобто температура, я думаю, більше ста градусів. Це з другого боку плати. На самому транзисторі, напевно, більше. Це не є нормально, це навіть з такою заполовиненою потужністю не факт, що воно довго пропрацює, і я в тупіку. Єдине, на що я можу тепер списувати цю проблему, це на прогар текстоліту плати. Відповідно, є десь провідність паразитна, котра на напрузі зарядки, а це двадцять, по-моєму, чотири вольта чи двадцять, створює паразитні зв'язки, паразитні струми, і схема працює нестабільно. Це єдине розумне пояснення. Якщо врахувати, що вже майже все виміняно, майже все перевірено і ось навіть скинута потужність. Але схема працює нестабільно, вже через пару хвилин видно, що потужність скаче, тобто є провали. Також чути по свисту високочастотному блока живлення, що споживання струму нерівномірне. Тобто схема йде в якісь режими нештатні, зарядка не відбувається правильно, так лишати не можна. Дали добро на інтегрування стороннього перетворювача, тому що китайці в гарантії відмовили, аргументувавши то тим, що зняли з виробництва, плат немає. Вживляю модуль перетворювача, здув транзистори силові, і тут до мене доходить, що шунтів трошки забагато і якось вони не так стоять, тому що рідний перетворювач має мати шунти по плюсу. І ось вони два є, а тут шунт по мінусу. Тобто Є нюанси з врізкою, мені треба врахувати використання шунтів так, щоб можна було забезпечити індикацію зарядки станції і правильне функціонування. Очевидно, ті шунти, що йдуть по плюсу, вони задіяні з шимкою, їх можна проігнорувати. І для мене важливо залишити той шунт, що йде по мінусу, котрий є, дає розуміння про потужність станції. Отже, ось цей шунт я мушу використати і десь розірвати землю так, щоб в мене запрацював нормально модуль, тому що модуль міряє струм по мінусу, і якщо я просто кину мінуса, то я зашунтую шунт, <laughs> ха-ха, класно звучить тавтологія, і в мене буде неправильне функціонування як по регулюванню обмеження струму, так і по індикації струму на станції. Тобто зараз мушу розібратися ще з колами доріжками на платі. Підключаю то все докупи, виставив напругу, виставив обмеження струму вісім і дев'ять, дев'яносто п'ять там ампера. Тобто зараз йде зарядка акумулятора струмом дев'ять ампер. Більше цей модуль не вміє. Вже почав грітися, теплий, трохи гарячий. Індикація присутня, показує сто чотирнадцять ват. Зараз перерахую, подивлюся, подумаю. Чи запхаю я його всередину, чи буде місце, чи зможе він з пасивним охолодженням. Питань багато. Але як мінімум воно є з індикацією і включається індикація. Тобто, в принципі, має право на існування. Навіть сто з гаком ватт дев'ять ампер без додаткового охолодження воно не поїде, а нам би реально двадцять ампер треба. Є тридцятиамперні перетворювачі, вони, правда, більші, питання помістити їх в корпус. І основна проблема. Перетворювач то з виходу на вхід напругу пропускає, получається, кільцюється система і станція не вимикається. Мусимо розв'язувати. Перетворювач понижайка. Понижаємо майже в два рази. На вході струм менший, тому ставлю діод по входу. Валить струм, виключаю. Дивимось, чи буде виключення станції. Станція вимикається, ця проблема вирішена. Питання з нагрівом діоду, бо як би там не було, на ньому падіння буде велике. Блін, костиль костильом поганяє і купа нюансів. Неприємно. Грубо падіння нуль цілих шість десятих вольта, але ми маємо двадцять ампер. І виходить, що в районі тринадцяти ватт нам треба буде розсіяти з діода. Це за дохрена. Це йому треба великий радіатор. Блін, якийсь би ідеальний діод шукати. Варіантів нема, тож роблю Франкенштейна. Це був десятиамперний блок, сто ватний, по-моєму. Цей триста ватний. Не так, щоб він сильно відрізнявся. Єдине, що тут транзистори.
Два, а не один, тому що тут мікросхема і транзистор. Тут два транзистори зразу і без термопрокладок зразу на радіатор, радіатори трошки більше, та якби ну, має більшу потужність. Є режим софт-старту, то добре, менше буде іскрити. Коробочку беру зовнішню, тому що всередину це діло запхати нема куди ніяк. Відповідно, жити воно буде, ай-яй-яй, чуть-чуть не вгадали з розміром. Ну, якось присопливлю. Буде воно в коробочці, вентилятор по висоті не влазиться, мусить бути зверху. Буду багато сверлити знову, решітка на вентилятор. І буде два конектора. Одним конектором буде вхід, другим вихід. Один конектор треба буде відключати, щоб позбутися ось цього діода і падіння на ньому. Другий можна буде лишати. І десь збоку або ззаду станції на коротких дротах воно буде рости, бо інакше ніяк. Тож взяв триставатний модуль, підключив, налаштував, а воно не включається. Є вимикач Soft Start. По факту, то просто так його назвали, бо в виключеному положенні інвертор не запускається, перетворювач, а в включеному стартує. Тобто, напевно, мається на увазі під софт-стартом, що не коли подаєш напругу, а коли включаєш вимикач. Толку з такого рішення, ну не знаю, хіба можна вивести дроти, використати для зовнішньої комутації. Але біда в іншому. Ось цей десятиамперний нормально працює, нормально заряджає, валить струм в акумулятор. Ось цей підключив, вихідну напругу настроїв, є, підключаю, струму немає, двісті міліампер. Не розумію, в чому справа. Підключаю резистор, струм є, регулюється, працює. Підключаю акумулятор, струму немає. На цьому є, на цьому немає. Він справний, він тримає потужність на резистор, а чомусь на акумулятор не хоче працювати. Логіки я не маю і нічого поки що не розумію. Може, все ж таки зроблю і на десятиамперному. Люте запихуйство у мене вийшло з тою станцією, не радий, що взявся. Забрало масу часу, то мусив відкласти, бо їхав перетворювач. То десь конектор мені впав, не міг знайти. То термінова робота. Приїхав перетворювач більшої потужності, працювати, як я був спланував, не хоче. Десь якісь нюанси з комутацією, з вимірюванням струму не працює і все. Повернувся до менш потужного перетворювача, з яким працював раніше і на який то все переробляв. Ніби працює, ніби добре. Зібрати докупи тотальне іскусство, тому що станція розбирається через зад, одночасно треба перед зад, передбачити довжину дротів, гінекологічно пропихати. Коротше, жопа повна, страшно знервований. Заряд в мене відображається, станція якби має працювати майже повноцінно. Є нюанси. Якщо я відключу зарядний пристрій, в мене струму не буде, індикація впаде до нуля, але індикація заряду буде продовжуватися. Це пов'язано з тим, що через перетворювач іде зворотній струм.
Ось і фінал історії. По суті, розрядив до нуля без проблем, зарядив от джі дев'яносто три з нуля. Струм виставив так, що в піку бере сто п'ятдесят ват, більше чомусь не хоче. Далі вже не вникав, бо воно само не хоче, якби от заряджає на дев'яносто з копійками ватами фактично основну частину зарядки. Чому так, не розумію, але теж вникати вже не маю здоров'я. Забрало дуже багато часу, дуже багато нервів. Бо розібрати, зібрати ту станцію, збирав, то взагалі відео дивився, як я її розбирав, тому що купа тих вкладок, якою стороною, де перід, де зад. Дурдом, а не станція. Зробив як міг, заряджатися буде, грубо кажучи, сотнею ватт, працює нормально. Єдине, що буде такий апендицит, і час від часу треба передьоргувати конектор, щоб воно не гуділо в виключеному стані. Оберти збавив, поставив двадцятичотирьохвольтовий, причому поставив через стабілізатор на дванадцять вольт, обдуву вистачає, шуму особливо немає. Перший і останній раз я таким геморроєм займаюся. Заряд завершується автоматично, от сто відсотків було хвилин десь десять, потужність впала до нуля. На перетворювачі також червоний індикатор замінився на зелений. Тобто, в принципі, залишати його без нагляду безпечно, воно працює адекватно, зарядка завершилася. Після зарядки станцію виключити кнопками не вдасться, вона буде постійно індикувати заряд. Щоб її повністю виключити, треба витягнути роз'єми. Видірнули роз'єми, вентилятор виключився, все загасло. Тоді повторно підключаємо і підключаємо модуль знову. Станція залишається виключеною. Її можна вімкнути з кнопки. Вона знов нормально працює, єдине, що після включення вона буде індикувати заряд без струму, тому що в нас відключений блок живлення. Відповідно, всі режими працюють нормально, індикація рівня заряду адекватна, тільки для того, щоб виключити станцію, мусимо передьоргувати роз'єми. Витягнули один, витягнули другий. Вставили один, вставили другий. А зарядка просто вмикається штатно, як має бути. В такому режимі черговому воно може стояти довго, без проблем.